Масштабні повітряні тривоги 14 березня в Україні були пов'язані з активністю тактичної авіації Російської Федерації, загрозою застосування оперативно-тактичних комплексів наземного базування та польотами винищувача Міг-31К. Близько 10-ї години ранку тривога лунала на півдні, півночі та сході нашої держави, що було пов'язано з активністю тактичної авіації. Зокрема, на півдні літаки Су-24 випустили в напрямку узбережжя 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П по засобах ППО Одещини. Ворожі ракети не досягли своїх цілей, але уламки однієї з них завдали пошкоджень цивільній інфраструктурі. З 10:27 на сході України існувала загроза застосування оперативно-тактичних ракетних комплексів наземного базування. О пів на 16 масштабна повітряна тривога пролунала через загрозу застосування Росією балістичних ракет. Решта тривог о 13, о пів на 15 та о пів на 17 години оголошувалися через літ винищувача Міг-31К, який є носієм аеробалістичних ракет «Кинджал» з авіабази Саваслейка у Нижегородській області. Повітряні тривоги, пов'язані з Міг-31К, не були тривалими. Скоріш за все, це тренувальні польоти.